Ми неодноразово намагалися полікувати зубчики так у свідомості, звичайно. Ну, але донечка маленька, їй було страшно, я дуже хвилювалася. <laughs> Перед цим ми здали аналізи і вже з аналізами приїхали сюди вранці. Зайшли в кабінет, донечки вдягнули маску, вона подихала, заснула, і я тут чекала.
Мені спочатку цю маску вдягнули, потім я якось заснула, і мені я прокинулась, і мені всі подарунки давали.
Я хотіла би порекомендувати батькам це менше хвилюватися, бо чим більше часу вони хвилюються, тим більше зубчиків зіпсуються у їхніх діточок. І нам, наприклад, на жаль, видалили два зубчики з-за того, що нам вже неможливо було їх полікувати. Тому не затягуйте, це прекрасна клініка, тут гарні дуже спеціалісти, можна сюди прийти, вони все розкажуть, і не хвилюйтеся і не бійтеся.